Ми приїхали з активістами Автомайдану до клініки Борис, де перебуває Дмитро Булатов, організатор Автомайдану. Ви знаєте, що він тут лікується після того, як його 8 діб катували після викрадення. І от ми спілкувалися щойно з керівником клініки Михайлом Радуцьким, який пояснив, що Дмитро перебуває в палаті інтенсивної терапії і в нього є травми середньої тяжкості. Це все, що він може коментувати щодо стану Дмитра Булатова. Там також перебувають кілька народних депутатів, які чергують, тому що була інформація, і вона підтверджена, наскільки я розумію, що сьогодні Дмитру Булатову, якого, до речі, намагаються вивести за кордон для подальшого лікування з метою безпеки, зокрема, намагалися сьогодні йому вручити повістку, вимагають для нього домашнього арешту правоохоронні органи. Тим не менш, так розумію, що цього не вдалося зробити. Зараз фактично тут акція на підтримку Булатова завершена, і автомайданівці, швидше за все, зараз будуть повертатися на Майдан Незалежності.
Все, и больше сюда сотрудников милиции никого не допускать. Если кто-то будет врываться, пожалуйста. То протягом вчорашнього і сьогоднішнього дня слідчий разом в супроводженні з оперативною групою, супроводженням з працівниками міліції, намагався зробити спробу декілька разів вручити йому це повідомлення, оголосити домашній арешт. Людина, яка знаходиться зараз в палаті інтенсивної терапії, накласти йому браслет на ногу і в такий спосіб продовжувати знущання над Дмитром Булатовим. Я хочу подякувати наших партнерів і європейських, і американських, бо вчора йшли дуже активні переговори в Мюнхені. Відбулася дуже активну роль в ній зіграли державний секретар Керрі, міністр закордонних справ Німеччини Штайнмаєр, Кетрін Ештон та інші представники, які домовилися про те, що сьогодні має відбутися дія, коли з Булатова знимуть звинувачення і дозволять йому продовжити лікування за кордоном. Врешті-решт, координація дій призвела до того, що міліція покинула приміщення. Зараз ми організуємо допит, точніше, дачу свідчень Булатовим про позицію щодо його викрадення і виключно викрадення, бо в мене враження, що міліція не займається розшуком злочинців, вбивць, які тортували Булатова протягом всіх цих днів. І Ми будемо вважати, що сьогодні також буде скасовано незаконне рішення Шевченківського суду, який дасть нам можливість сьогодні вивезти Булатова до одної з клінік Європейського Союзу. Поки що, от щойно декілька хвилин тому ця домовленість була досягнута, і ми зараз будемо контролювати виконання цих домовленостей.
Олексійович, а шість автобусів Беркуту.
Зачекайте, будь ласка, дайте для журналістів.
6 автобусів Беркуту 10 хвилин тому покинули розташування.
Не покинули, ось стоять.
Тут ще раз, ще раз, ще раз. Ми зараз з вами пройдемо, ви переконаєтесь в цьому. Да. Шановні друзі, щойно прес-служба Генеральної прокуратури на своєму сайті повідомила, що прийнято рішення, яке дозволяє виїзд Булатову на лікування за кордон. Я всіх вас хочу привітати з цією перемогою. Без вас цієї перемоги була би неможлива. Це демонстрація того, що коли ми тримаємося разом, нам ніхто не страшний.
Олексійович, поки не
Відкрийте двері. Отпустите, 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 отпустите. Пусть едет. Не надо. Уезжайте, уезжайте, уезжайте. Уезжай тоже. Це для чого? Це буде спроба провокації, спроба ескалації насильства. Ми сьогодні зробили речі, які це насильство прибирають. Ми відпустили, робимо все для того, щоб відпустити Дмитра. Ми робимо все для того, щоб все вирішувати виключно мирними акціями протесту. І ми робимо все для того, щоб не допустити застосування сили. Бо сьогодні найбільшою, на жаль, небезпекою є силові органи. Ви це бачите. Зараз ви бачите їх реакцію на нашу поведінку. Так, дякую, друзі. Спасибі.